Чи я поганий, що відмовляюсь допомагати батькам після того, як вони сказали, що я більше не живу з ними? Привіт, реддіт. Мені сімнадцять років, зараз живу у бабусі, оскільки батьки сказали, що я більше не живу з ними. Тепер вони засмучені, що я не допомагаю їм по дому, але я не бачу причин, чому я повинен це робити. Ось що сталося. Кілька тижнів тому я відкрився своїм батькам, сказавши, що я гей. Вони це не сприйняли добре. Мама почала плакати, а тато просто сидів і виглядав розчарованим. Вони сказали, що люблять мене, але їм потрібен час, щоб це обробити. Після цього вдома стало дуже напружено. Батьки почали придиратися до всього, що я робив. Вони сварилися, якщо я не мив посуд одразу чи не виносив сміття. Мама постійно говорила: ти повинен навчитися відповідальності. А тато – це частина життя в родині. Здавалось, що вони просто шукали приводи, щоб мене покритикувати. Переломним моментом стало все, що сталося минулого тижня. Мама попросила мене пропилососити вітальню, а я сказав їй: зроблю пізніше, зараз зайнятий. Вона відповіла: ні, ти повинен зробити це зараз. А я сказав: чому це так важливо? Не прийде ж ніхто. Це її розлютило, і вона почала кричати, що я ніколи не допомагаю і не поважаю її. Тато приєднався і сказав, що у мене проблеми з поведінкою, і я повинен більше допомагати. Я розлютився і відповів: може, я б і допомагав, якби ви не робили все навколо того, як я вас розчаровую. Тато розлютився і сказав: якщо ти не можеш слідувати нашим правилам, ти більше не живеш з нами. Я подумав, що він жартує, але мама одразу почала збирати мої речі і сказала, що я можу поїхати до бабусі, поки не навчусь бути частиною родини. Тепер я живу у бабусі. Вона хороша, але постійно каже мені, що я маю вибачитися перед батьками. Тим часом батьки постійно пишуть мені, просячи приїхати й допомогти з такими справами, як догляд за моїм молодшим братом, косіння газону чи допомога татові в гаражі. Я відмовився, бо вони самі сказали, що я більше не живу в їхньому домі, тож чому я маю допомагати? Мама назвала мене егоїстом і сказала: ми все одно твої батьки, і ти повинен допомагати, коли ми тебе потребуємо. Я відповів: якщо вам так потрібна моя допомога, може, не варто було мене виганяти. Вона кинула трубку, а тепер бабуся на мене ображена за неповагу. Я не думаю, що я в чомусь винен. Вони сказали, що я більше не частина родини, тож чому я повинен поводитися так, ніби я є? Чи є моя провина у цьому?